Блін! <laughs> Знову не мел, та йопшиш. Надо було подновити все ж таки єшкою.
じゃあ行くよ。お触り禁止。
変わろう。止める勇気はあるか。
オッケー。よっ、響け、格のない。召喚化粧。
太陽の方向を。
Єсть! Дивіться, значить, получається, все ж таки не треба, щоб вона була під щитом. Тобто треба іменно просто її вбити, доджачи всі її атаки. Тобто підождать, щоб в неї настакався щит, збити її щит, ну і вбити, вбити її, доджачи усі атаки. Ну, в принципі, в принципі, не